На шаховий бліц-турнір зібрались як професійні спортсмени, так і просто зацікавлені містяни. Змагання об'єднали гравців різних поколінь. Це і восьмирічні діти, і вісімдесятивосьмирічні професіонали. Прийшов зіграти у шахи і школяр Ілля. Понад рік тому хлопець захопився цією грою, а тепер вирішив випробувати власні сили у цих змаганнях. Каже, на цьому турнірі незвичний для нього контроль часу.
Це новий контроль часу, тому треба буде пристосовуватись. Частіше за все ми граємо три хвилини плюс дві секунди, десять хвилин плюс п'ять секунд, а тут п'ять секунд плюс п'ять хвилин плюс три секунди. Мені здається, це зробить гру цікавішою.
Пан Костянтин захопився шахами ще у дитинстві. Зазвичай грав з друзями та колегами, а після виходу на пенсію повністю присвятив себе своєму захопленню та став тренером шахів. На турнір прийшов зі своїми вихованцями.
Для них это один из.
Для них це один з процесів, один з видів навчання. Це практика, це гра. Тому в нас у клубі ми проводимо половину теоретичних занять та гру. У шахах, як і в будь-якому виді спорту, практика, гра на турнірах є основним фактором підвищення сили гравця, тому грати необхідно.
Вирішив спробувати себе у шахах і чемпіон Європи та віце-чемпіон світу з гирьового спорту Олексій Гусинін. Наразі він готується до чемпіонату Європи у Молдові, але після силових тренувань відвідує шаховий клуб. Запевняє, найбільше захоплює дух змагань.
Я сходив на гірю, відзанімався і прийшов сюди. Е, Ну, і тренер ну, сказав, що тут будуть змагання, я вирішив попитати удачу. Гірі – це, по-перше, виносливість, е, сила за довгий час. Ну, а шахи – це треба, ну, подумати, як там зробити хід, як там суперник зробить хід.
Призи та сертифікати учасникам та переможцям надав новий православний шаховий клуб «Покров». А ідея організувати бліц-турнір до свята Покрови виникла спільно у шахового клуба «Думка» та боксерського клубу «Беркут», де і базується новий шаховий осередок.
Шахи і бокс – це така спільна справа, яка популяризує здоровий образ життя і взагалі спорт. Напевно, що може і боксери захочуть, захочуть займатися шахами, а, а шахісти будуть своє, своє життя майбутнє <laughs> зв'яжуть з боксом.
Участь у першому бліц-турнірі взяли понад півсотні учасників. Зважаючи на попит, організатори планують проводити такі змагання щомісяця. Анастасія Митко, Єлізавета Колеснікова, телеканал М Т М.